Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Китай атакував офіси головних кандидатів на пост президента США перед виборами. Ведеться повномасштабне розслідування. Серед цілей найбільші телекомунікаційні системи, зокрема Verizon та AT&T. Роберт Кеннеді-молодший підтримав кандидата до Палати представників США від Нью-Гемпшира, яка пройшла культурну революцію та авторитарне правління в комуністичному Китаї. Amazon стверджує про свою невелику перевагу перед китайськими конкурентами Temu та Shein. Чому гігант електронної торгівлі впевнений, що досі на вершині? Пекін провів безпрецедентну хакерську операцію проти кандидатів у президенти США напередодні виборів. Про це заявляє американський уряд. Китайська група хакерів, що дістала назву «Соляний тайфун», атакувала смартфони кількох важливих персон. Під прицілом опинився Дональд Трамп та його кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс, співробітники президентських кампаній республіканців та демократів, а також члени родини Трампа.
Former President Donald Trump and his VP pick J.D. Vance, plus staff of both Republican and Democrat presidential campaigns, and Trump's family members were all targeted. On top of that, officials said federal wiretapping requests were also breached.
Також, за словами офіційних осіб, проводилося незаконне прослуховування. Водночас хакери зламали мережі Verizon, AT&T та інших телекомунікаційних гігантів.
Verizon, AT&T, and several other major telecom giants have fallen victim to the Chinese hacking campaign. The White House, the FBI, and Homeland Security have launched full-on investigations to assess how bad the situation is and what information China may have obtained.
Білий дім, ФБР та Міністерство внутрішньої безпеки почали повномасштабне розслідування, щоб оцінити, наскільки ситуація серйозна і яку інформацію міг отримати Пекін.
Craig Singleton, a China expert at a U.S.
Експерт з питань Китаю Крейг Сінглтон вважає, що це свідчить про неупинне прагнення Китаю підірвати американську інфраструктуру, оголюючи вразливі місця країни.
think tank, called the hack a high-stakes escalation. He added that it shows China's, quote, relentless ambition to undermine U.S. infrastructure while exposing America's vulnerabilities.
Це не перша хакерська операція Пекіна, спрямована на американських діячів високого рангу або критично важливі об'єкти інфраструктури, такі як водопостачання, інтернет, зв'язок, транспорт і енергетика.
This is not the first Beijing-linked hacking operation targeting high-profile U.S. figures or critical infrastructure like water, internet, communications, transportation, and energy.
Цього року ФБР повідомило про розкриття операцій двох інших великих китайських груп хакерів – Volt Typhoon та Flax Typhoon.
The FBI has battled with two other major Chinese hacking groups, Volt Typhoon and Flax Typhoon, this year.
Законодавці закликають телекомунікаційні компанії закрити всі лазівки в своїх системах.
Lawmakers are urging telecom companies to close all loopholes in their systems.
Влада КНР, можливо, ухвалить новий пакет стимулювальних заходів, щоб оживити свою економіку. Аналітики кажуть, що їхні рішення залежать від результатів виборів у США. Тін У, головний економіст з питань Китаю компанії Номура, вважає, що перемога Трампа змусить Китай вжити на 20% більше стимулювальних заходів.
Tin Wu, chief China economist at Nomura, believes China could have an up to 20% bigger stimulus if Trump wins the White House. Former President Trump has proposed hiking tariffs on Chinese exports to 60% across the board.
Трамп пропонував підвищити мита на китайський експорт до 60%. Це може стати сильним ударом для галузі, на частку якої припадає понад 20% ВВП Китаю.
If that happens, China's exports would be hit hard. This sector accounts for over 20% of China's GDP.
Інший економіст Джу Бінь також прогнозує, що перемога Трампа призведе до того, що Китай почне запроваджувати більше внутрішніх стимулів.
Another Chinese economist, Zhu Bin, also predicted that China would see bigger domestic stimulus if Trump wins. In comparison, Vice President Kamala Harris supports President Biden's select tariff hikes on certain products, 100% tariffs on electric cars and 50% on solar panels.
Віце-президент Камала Гарріс дотримувалася митного плану Байдена на певні товари, який містив 100% мита на китайські електромобілі та 50% на сонячні панелі.
Роберт Кеннеді-молодший порушив своє правило не ставати на бік будь-яких кандидатів до Конгресу. Він висловив підтримку кандидату до Палати представників США Лілі Тан Вільямс із Нью-Гемпширу.
Я порушив це правило в останні дні кампанії, щоб підтримати Лілі. Я ухвалив це рішення після того, як побачив її видатні дебати.
Лілі Тан Вільямс приїхала до США з Китаю, коли їй було 20. Вона пережила культурну революцію і вирвалася з кайданів авторитарного режиму лише із сотнею доларів у кишені. Американський спонсор позичив їй ще $1200. Вона майже не знала англійської, але змогла стати успішним підприємцем. Подорожуючи країною, вона розповідала про жахіття життя за комунізму.
And socialism.
Компанія Amazon стверджує, що має перевагу перед такими платформами швидкої моди, як Temu і Shein. Під час телефонної розмови фінансовий директор Amazon розповів про відділ товарів першої потреби. Шон Маршалл знає більше.
Акцент Amazon на продаж великого обсягу товарів першої потреби, таких як зубна паста, надає компанії змоги отримувати надприбутки. Але це також захищає її від конкурентів, таких як Temu та Shein, які постачають дуже дешеві товари з Китаю. Amazon стверджує, що його клієнти під час кожної покупки почали частіше додавати до кошика недорогі товари.
Items with each checkout.
Зростання доходів від продажу товарів повсякденного попиту – це позитивний показник того, що покупці звертаються до нас зі своїми побутовими потребами. Ми бачимо, що коли люди купують у нас такі товари, вони формують об'ємні кошики, роблять покупки частіше і витрачають більше грошей.
The e-commerce giant has seen its market share shrink in the clothing department as Shein and Temu expanded in international markets with $12 dresses and $10 gadgets.
Водночас Amazon каже про зменшення його частки в сегменті одягу, оскільки Shein і Temu захоплюють міжнародні ринки сукнями по $12 та гаджетами по 10. Amazon тримається на плаву завдяки швидкому доставлянню товарів повсякденного попиту, таких як мийні засоби для посуду та зубні нитки.
But offering a variety of everyday products like dish detergent and floss with quick delivery is helping Amazon.
Наприкінці минулого тижня компанія прозвітувала про доходи і прибуток за третій квартал, які перевершили очікування Wall Street.
Amazon reported third quarter revenue and profit on Thursday that beat Wall Street expectations. It expanded its product selection in 2023 to include beauty and personal.
Shein теж намагається збільшити продаж товарів повсякденного попиту. У 2023 році компанія розширила асортимент у цьому сегменті, додавши до нього косметику та засоби особистої гігієни, предмети домашнього вжитку та меблі.
Shein's trying to ramp up selling everyday products too. Earlier this year, it began teaming up with skincare and personal care brands such as Colgate-Palmolive to sell more household names of personal care products, household items, and furniture.
А на початку цього року вона почала співпрацювати з Colgate-Palmolive. Утім, голова відділу технологічних досліджень DA Девідсон Гіл Лурія вважає, що таким компаніям, як Shein, буде складніше розширити асортимент товарів повсякденного попиту.
Head of Technology Research at D.A. Davidson, Gil Luria, said companies such as Shein would be less successful at expanding day-to-day products.
За його словами, вони успішніші у продажу продукції без терміну придатності, такої як одяг, аксесуари та гаджети.
He said these Amazon rivals have instead specialized in items that the consumer.
Реальні конкуренти Amazon у Сполучених Штатах – це Walmart і Target.
Amazon's real competition is more localized to the United States with Walmart and Target.
Обидві компанії регулярно розширюють асортименти товарів.
Both regularly continue to expand their product Available in their website stores.
Дедалі більше західних компаній зіштовхується з невизначеними перспективами у Китаї. Минулого тижня вартість акцій американської косметичної компанії Estée Lauder упала більш ніж на чверть. Раніше компанія знизила прогноз річного прибутку та зменшила дивіденди. Пекін недавно пообіцяв застосувати пакет стимулювальних заходів, щоб пожвавити економіку. Проте Estée Lauder врахувала слабкі споживчі настрої в Китаї, очікує на сильне падіння в короткостроковій перспективі. L'Oréal, одна з найбільших у світі косметичних компаній, також висловила занепокоєння щодо низького попиту в Китаї. Перед труднощами постала й фармацевтична компанія Merck. Її головна вакцина Gardasil продається в Китаї дуже слабко. Очікується, що спад триватиме до 2025 року. А китайський технологічний гігант Huawei за перші 9 місяців цього року повідомив про 13% падіння чистого прибутку.